Як боляче, кохана, дивно, урісши в землю разом з віттям. Як боляче, кохана, дивно, роздвоюватись під пилою. Не заросте на серці місце, пролється чистою сльозою. Не заросте на серці місце, пролється палкою смолою. Поки жива, з тобою буду, бо душу й кров не розділити. Поки жива, з тобою буду, любов та смерть не розлучить. Ти понесеш з собою, милий, ти понесеш з собою всюди, ти понесеш з собою всюди і землю рідну, і рідний дім. Якщо мені прикритись нічим від жалю, що більш не одужа, якщо мені прикритись нічим від холоду й темноти, за розставанням буде зустріч, не забувай мене, мій милий, за розставанням буде зустріч, і будем поряд я і ти. Але якщо я пропаду десь, короткий денний світла промінь, але якщо я пропаду десь, чумацький дим за зірки блиск, за тебе я молитись буду, щоб не забув шляху земного, за тебе я молитись буду, щоб повернувся ти живим. З коханими не розлучайтесь, з коханими не розлучайтесь, з коханими не розлучайтесь, ви кров'ю проростайте в них. І ви навік завжди прощайтесь, і ви навік завжди прощайтесь, і ви завжди навік прощайтесь, коли йдете лише на мить.